BBC сьогодні повідомило про те, що вони зараз розбиралися, хто з офіцерів, які там СБУ, високопоставлені, пов'язані до розслідування по швидкому захопленню росіянами півдня України. Найцікавіше, що вони сьогодні видали, ну, мене це розірвало. Що, наприклад, колишній начальник ГУ СБУ у Криму Олег Кулінич затриманий, але затриманий не фігурує у справі про окупацію Херсонської області. Хоча затримували саме через це. Колишній голова управління внутрішньої безпеки СБУ Андрій Наумов, який зараз затриманий за контрабанду грошей, дорогоцінних каміння разом з контрабандистом Акстом, він затриманий у Сербії, не фігурує у справі про державну зраду. І навіть екс-голова СБУ лейтенант Баканов не фігурує, і слідчого жодного разу не викликали. А через те, що він зараз став адвокатом, його взагалі не можна буде нічого з ним зробити без дозволу генпрокурора. А дозвол генпрокурор, ну, дасть, ми ж всі це розуміємо. Не для того він ставав адвокатом.
Ні, там по ідеї має бути дозвіл колегії адвокатів. Ну, я думаю, там теж все схоплено і прописано.
Ні, там дозвіл вже ні, Офіс генпрокурора повинен надати дозвіл. Подає Офіс генпрокурора. Це та ж сама процедура, що і з депутатом Верховної Ради. Якщо підозру давати, то через Офіс генпрокурора. А ти віриш, що Офіс генпрокурора дасть можливість викликати на допит Баканову або виписати йому підозру? Ну, я відверто. Ну, от і я про те ж. То в мене запитання. Кулініч, Наумов, Баканов. Я не вірю, що це СБУ не дає розслідувати цю справу. Чи СБУ, як ти вважаєш?
Я думаю, що у СБУ, наскільки я розумію функції, а у нас, як і в багатьох інших демократичних, наголошую, без жартів, демократичних країнах, є конкуренція між спецслужбами. Ну, їх в Україні декілька, як відомо, кілька, бо декілька – це на десятки. У нас все-таки не на десятки, хоча, ну, в окремих балтійських країнах, наприклад, під десяток спеціальних служб, більше, ніж у нас. Ну, то так, для прикладу. Але СБУ точно конкурує з ГУР Міноборони, Службою зовнішньої розвідки, з Міністерством внутрішніх справ. І я не вірю, що вони не хочуть передачі справи в суд, що їм достатньо просто, ну, там, показати, що вони добилися того чи іншого результату. Тут є інший момент. Після можна по-різному характеризувати Василя Малюка, але зміни в роботі СБУ після зміни голови СБУ, вони дуже помітні. Ну, за цей рік, що минув, в принципі. Тобто можна там якісь кількісні показники, це прес-служба СБУ, я думаю, цим буде займатися. Але якісні теж вони помітні, в принципі, неозброєним оком. Але я про інше. Виникає питання, а хто буде відповідати за те, що Кулініч повернувся на службу до органів в 19-му році. І якщо його так активно, ну і сам Малюк, він же сам говорить про те, що він ще з одним співробітником займався справою Кулініча, документував його, все, і сам це робив. То, ну, зрозуміло, що він зацікавлений, правда? Це ж, ну, нові зірки, там, таке інше. А виникає питання, ну, якщо Баканов не ходить на допити, як, ну, його не викликають? У мене дуже, дуже проста залежність в голові існує, ну, вона вже давно сформована. Доки Баканов не буде на допитах, будуть з'являтися нові, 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 нові Романи Червінські. Тобто офіцери, які вважають за необхідне часто діяти на свій власний розсуд і добиватися певних цілей в інтересах держави, не в своїх власних. Ну, тобто, насправді, тут же ж немає такого процесуального статусу друг дитинства президента в жодній країні. З іншого боку, ну, можна сказати, що в багатьох країнах подібні скандали були з друзями президентів, з друзями прем'єрів, але вони якось це перетравлювали. Тут є один нюанс. У них не було на той момент в їхніх країнах найбільшої війни в 21 столітті. Розумієш? Ну, масштаб викликів. Тобто, коли гинуть люди, і питання там про ну, я з моєї точки зору, з точки зору соцкомунікацій, влада найбільше зацікавлена в тому, щоб знайти людину, яка скаже, от через мої дії або бездіяльність ми втратили український південь в непристойно короткий термін. Це влада має бути в цьому зацікавлена. Ні? Щоб вона могла на...
Влада, влада.
А?
Влада, повинна влада, але
Ну, щоб вона могла на цю людину звалити і все, сказати все, до побачення. Ми йому вірили, як Лукашенку, а тепер от вибачте.
дивись, але ж цього не відбувається. Більше того, ти знаєш, відверто, коли Зеленський давав прес-конференцію «Рік війни», і на цій прес-конференції журналістка П'ятого каналу поставила запитання про Баканова, я подумав, що вони підіграють Зеленському. Відверто. Ну, тому що це була такий пас. Зеленський би відповів, закрив би це питання і все. І це було б легко. Ну, це зрозуміло, це на поверхні лежить. Але в нього почалася істерика. І тоді всі зрозуміли, що для нього це дуже така болюча тема, і він не готовий, і його не змогли підготувати. І все. Це така історія, яка вже навіть нова відповідь вже не допоможе. Ця історія трапилась. І шашлики туди ж. Йому треба було сказати, да, я визнаю, це моя помилка. Ми всі люди, ми помиляємося. Шашлики – моя помилка. Да, вона коштувала Україні життів трагедії, все інше. Це моє, я визнаю це. Але він це не сказав теж. Тому його будуть доганяти. Я не вірю, що Баканова хтось викличить на допит. Скоріш на допит прийдеш ти і я, ніж Баканов. От я на це готов вставити будь-яку ставку. До речі, про допит і все інше. Ти ж бачив сьогодні, як затримали Борисова, екс-воєнкома.
Да, просто біля ДБР. <laughs> Я думаю, що він...
А от тут я хочу тобі... Ні. Я хочу тобі сказати, я просто, от всі ж кажуть, його затримали біля ДБР. Так сталося, що я трохи знаю цю історію. Я хочу пояснити дуже цікаво тобі, це знов як працюють наші ефективні інформаційники, але в цій структурі. Його привезли під ДБР після затримання і почали там знімати. Я коли про це дізнався, а я дізнався від тих людей, які оперативкою займаються. Я говорю, чому ви не знімали там? А там було заборонено, сказали, що привезти будемо знімати під офісом. Я можу зрозуміти все, що завгодно, але поки інформаційним простором керують люди, які некомпетентні, то вони будуть боятися і допиту Баканова, і показати, де і як брали Борисова. До речі, знаєш, чого брали в Київ? Він приїхав домовлятися зі своїм дахом. Дах, який його прикривав, він з ним хотів домовитися. І ДБР про це знає. Мені дуже цікаво, чи будуть названі прізвища. Мені дуже цікаво, чи будуть після цього затримання, чи ми знов побачимо, що не встигли і людина поїхала. Але Борисов вважав, що він домовиться з тими, з ким він ділився. І зараз дуже цікаво, де будуть знайдені ці люди? В Офісі президента чи в Міністерстві оборони? Побачимо, побачимо, але
А хто буде цікаво, хто буде шукати?
повинна шукати ДБР. Це згідно закону України.
Ну, є питання, а хто у нас впливає на ДБР?
Офіс президента. Ну, і що ти хочеш мені сказати на це?
Ну, я хочу сказати, що можуть бути питання.
Але службові обов'язки ніхто не відміняв. І треба розуміти, що в Україні влада змінюється. І після того, як ця влада зміниться, буде запитання, а де? І що будуть відповідати? От як ти думаєш?
Я тобі скажу, що після того, як влада зміниться, у нас буде дуже, розумієш, є проблема у людей в нинішній владі, вони не усвідомлюють того, що влада плинна. От день сьогоднішній пройшов, і на день їх перебування у владі зменшилось.
Це, ну, я так усвідомлюю, що люди цього не розуміють через те, що вони не розуміють, як це працює. Ну, вони соціальним, знаєш, як коли ти заходиш в свій будинок, да, натискаєш на кнопку ліфта і приїжджаєш не на свій поверх, а кудись в пентхаус, там розкішні напої, гарні жінки, блекджек, віскі чи щось. Ну, коротше, суцільні бутлегери часів сухого закону в Сполучених Штатах. А насправді влада – це велика робота. І її мають робити обрані в прямому <laughs> і в переносному сенсі слова. А ті, кого винес соціальний ліфт, вони мають вчитися. І пам'ятаєш, як сміялися з Гаврилюка, да? Ти ж з ньому в одному скликанні був. А він там читав Конституцію, там, ну, він намагався рости над собою, до речі. І це, ну, я, наприклад, як викладач, я ніколи не буду добивати студента, який намагається рости над собою. Ну, там, його навмисне там ставити якусь оцінку нижче, ніж він заслуговує, тільки я навпаки спробую йому навіть допомогти, щоб він отримав вищий бал. Але у нас, ну, коли ти приходиш до влади в заочному форматі, то дуже складно бути відмінником. От в чому річ.
Євген, я хочу тобі сказати, я методи Гаврилюка двояке ставлення. От відверто кажу. Я вважаю його дуже поганим депутатом. Ну, це зрозуміло чому. Через брак знань, через керованість, через ще щось. Але я його жодного разу не попрекав би, теж чому. Я бачив, що він намагав зрозуміти, куди він попав. Він намагався дійсно рости над собою, ти правий на 100%. Він не тільки Конституцію читав. Він був один з тих, хто намагався читати законопроект. І він знав, хоч про що він, за що він голосує. Так, йому фракція казала, за це голосуєш, за це не голосуєш, але він знав. І я хочу тобі сказати, що я дуже часто запитував, ти, от людей, ти навіщо за це проголосував? Це ж лайно. Ну як лайно? Мені сказали, що добрий законопроект. Ти його відкривав, ти хоч би висновки ГНЕУ дивився, це головне науково-експертне управління. Він на мене дивиться, це депутат Верховної Ради. Так всі ж голосували. Мені це нагадує, так всі ж пригнули з вікна, і я пригнув. Ну що, ну от що казати? Я не знаю, ну це проблема. Але коли я дивлюсь на скликання, яке зараз, ну да, Гаврилюк не ходив з сумочкою Біркін, не дуже любив Ван Кліф і Арпер, взагалі не любив. І не писав про путч або те, що він пише книгу. Але Він був більш порядний та людяний, ніж всі вони разом взяті. Це правда. До речі, коли він пішов в таксисти, і на нього набросились, я пам'ятаю, як на нього накинулися всі, я написав слова в захист. Я говорю, почекайте, він не краде, він не гвалтує, його не ловлять на корупції. За що ви на нього? Це що, якась ганьба займатися, працювати в таксі? Що відбувається? І ти знаєш, люди тоді трохи так схаменилися, але хейт був великий. В будь-якому випадку нам треба дорослішати, суспільству треба дорослішати. Інакше ми нікуди не вийдемо. А поки суспільство доросліше, я хочу попросити всіх, хто дивиться цей ефір, не забути підписатися на цей канал. Я дякую, що ви дивитесь, але дуже хочеться, щоб ви не тільки дивилися, а ще й підписалися. Це допомагає просувати інформацію. Тож підписуйтесь, ставте лайк, вподобайку, коментуйте, хочете дізлайк, поширюйте відео і допомагайте його просувати. Тому що інформація – це зброя. А якщо ви озброєні, то ви і проінформовані.
Слава, а якщо ти побачиш підписника з ніком Андрій Єрмак, як ти відреагуєш?
Ну, дивись, Андрій Єрмак не є мій підписник. Більше того, я його особисто дратую, як мені кажуть, до печії. Я не можу зрозуміти, чому. Але, до речі, в минулій владі теж була велика кількість людей, яких я дратував. І на Банковій, і в Кабміні, і в Верховній Раді. Ну, таке в мене життя. Я не 500 євро, я всім не подобаюсь. Тому, знаєш, мене це не дуже хвилює. Але хай підписується, може, щось в ньому прокинеться, якась совість, ще щось. До речі, друзі, напишіть також, звідки ви дивитесь цей ефір. Нам цікаво з Євгеном зрозуміти географію наших глядачів. А, Євгене, останнє майже запитання, яке є у нас декілька, дуже коротко. Затримали голову Державної судової адміністрації України, його викрили на посередництві у наданні хабаря суддям Верховного суду. Ну, це історія про Князєва, якого затримали. І от після цього знову, як ти вважаєш, хтось буде казати, що ми вже все виконали і можемо йти в Європу виламувати двері, і Євросоюз нас чекає. Чи ми це не почуємо, але почуємо Байден, чому ми не в НАТО, тим більше, що Резніков сказав, ми будемо в НАТО. От як ти вважаєш?
Як сказати?
Як є?
Коректно. Я думаю, що коли в одній країні протягом кількох місяців <laughs> затримують за хабар голову Верховного суду, а потім частина хабара розчиняється в повітрі, потім затримують за підозрою керівника Державної судової адміністрації, який забезпечує роботу суддів, то це, ну як, це якщо уявити судову систему як будівлю, то означає, що її двері закрито і висить напис «Всіх дискваліфіковано, приходьте завтра». Ну, збоку це виглядає десь так. У мене немає інших коментарів.
Ну, будемо вважати, що ти людина інтелігентна, ти дійсно людина інтелігентна, ти науковець, ти коректний. Я менш коректний, чим ти.
Я не інтелігентний, я виріс на Воскресенці, там інтелігентів не роблять. <laughs>
Я на Дарниці, це поряд. Ми з тобою це колись обговорювали. Але, знаєш, я хочу тобі сказати, що 7 липня в мене в Страсбурзі була дискусія, дуже потужна дискусія, 7 і 8. Це 2 дні була дискусія про те, чи як треба змінювати країну. Дискусія була з суддями ЄСПЛ, Європейського суду з прав людини. І я їм пояснював, що, знаєте, я все більше схиляюсь до питання, що декому можна навіть коліна прострілювати. Вони, ну, це ти не уявляєш, для них це був жах якийсь, жах просто. І вони кажуть, ну як, ну дивіться, от це, ну треба еволюційним шляхом, десь за 60-70 років ви змінитесь. Я кажу, <laughs> які 60-70 років? Країна не виживе з такими 60-70 років. Ви розумієте? А от я просто кажу, пояснював вам декілька історій, пояснював, що в деяких випадках це працює. Вони мені кажуть, а якщо невинний? От що робити? Для них це найстрашніше. Що робити, якщо людина невинна? Я з ними погоджуюсь, дійсно, верховенство права – це найголовніше. Я можу емоційно казати про коліна, але фактично так робити не можна. Більше того, повинен бути суд, я погоджуюсь з цим. Проблема в тому, що у нас суда не буває, і в суд не потрапляють люди. А коли потрапляють, то потім хабар і все гаразд. Подивимось, як все буде далі. В будь-якому випадку, суди – це базовий стандарт для будь-якої держави. В Торі було записано, в Торі, яку євреям дарувала Всевишній, було записано про те, що право на чесний суд – це базовий стандарт. Але цей стандарт чомусь якось не реалізується в Україні. Ні, я розумію, що Тору дарували євреям, але в Україні теж треба це робити.
Так, ну, але ж українська нація багатонаціональна політична нація тут. Якщо ми говоримо про моменти політичного націєтворення,
Ми політична нація. В суді нема національності.
то
Ти знаєш, в суді нема національності. В суді є судді, які судять, і судді, які рішають. Це проблема. Треба, щоб перших було значно більше, ніж других, поки навпаки.
А скажи мені, будь ласка, те, що відбулося в Криму і в Москві, що з тебе з цього тішить? От бавовна третій раз за тиждень ЗСУ знищують величезні склади зі зброєю. Величезні, дійсно. І фактично заважають росіянам постачати зброю на Запорізький напрямок і Херсонський напрямок. Але от запитання також по Москві. Чи можна вважати ці два приліта, які сьогодні були, досягненням, чи це все ж таки поки не те, що нам потрібно?
Я думаю, що це все, що нам потрібно насправді. Тому що все, що послаблює Росію, це дуже і дуже потрібно. Все, що робить Україну сильнішою, це нам потрібно. Все, чим ми можемо пишатися як громадяни України, це нам потрібно. А все інше нам не потрібно.
Нема що додати, я хочу тобі сказати, так, ми пишаємось. А єдине, що якщо би це БПЛА трапив все ж таки в Міноборони, а не в якийсь офіс, я би вважав, що це топчик взагалі. А поки пристрілка, пристрілка. Далі буде, далі буде. І останнє запитання, яке я хочу поставити тобі, це інформація, яка з'явилася от нещодавно, яка мене трохи здивувала відверто. Я прочитаю тобі. Україна потребує повернення жінок для спроби економічного відновлення, написав Блумберг. На думку оглядачів видання, для України дуже важливо повернути своїх жінок за кордону назад на робочий ринок, щоб створити можливість відновлення економіки країни, а ще є питання демографії. Євгене, в якому місяці ми з тобою підняли це питання? І в якому році?
Здається, в квітні 22-го.
Так, кінець березня, початок квітня 22-го. А ми волали, передавали інформацію в Кабмін, писали про це, публічно виступали. Досі нема програми повернення біженців, програми мотивації повернення, програми комунікації, адвокації, взагалі нічого. Кабмін не помічає цю проблему. Ми з тобою про це казали ще більше, ніж рік, півтора року тому. А Блумберг зараз про це каже. Це про що говорить? Що це не цікаво нашому Кабміну і владі, або про те, що вони на такому рівні низькому знаходяться, що навіть не спроможні створити таку програму. До речі, цю програму доручили в Офісі президента створити міністерству, яким керує пані Верещук.
Ну,
Ну, це мені злі язики з Банкової розповіли. Але поки нічого немає.
Це поки свідчить про те, що оскільки в західному світі зараз сезон відпусток, то Bloomberg написав про цю <laughs> ситуацію як про інформаційний шлак. Тобто вони самі не вірять в те, що це для нас є вагомий виклик. Насправді, ну, релевантна цифра громадян, які перебувають за межами України, це десь приблизно 25%. Причому значна частина з них – це дорослі, нормальні люди, які, багато з яких знайшли своє місце в нових країнах. І я не відкрию секрет, якщо скажу, що освічені, самостійні, енергійні громадяни потрібні будь-якій державі. Погано, що вони мало потрібні Україні. От в чому проблема. Я розумію насправді всі труднощі, я розумію, скільки всього зруйновано. Я розумію, що в свій час будь-які проекти для переселенців, вони потребували візи Кирила Тимошенка. Це я, так би мовити, не сильно цікавився проблематикою, але все одно знаю про це. Тому Кирила Тимошенка вже скільки? Півроку нема. Як у нас там з переселенцями? Як у нас хто у нас з лідерів громадської думки сказав, повертайтеся, тебе чекають вдома? Хто заспівав пісню «Україно, без тебе мені не жити»?
Ну, поки я чув, як заспівав Дмитро Монатік, він заспівав про те, що він хоче вірити, що Ані Лорак добра Україна. Тому поки що не те співають. Але в будь-якому випадку
Ти знаєш, мені зразу згадалася фраза про те, що фраза, яка лежала в основі принципу інквізиції, да? «Вбивайте всіх, Господь своїх пізнає». От у нас ніхто з нас не Господь Бог, він не може пізнати своїх. Ми, якщо ми європейська держава, ми ж говоримо там 2 роки до Європейського Союзу, НАТО ось-ось на порозі, то ми маємо показувати ставлення до своїх громадян – це критерій цивілізованої держави. Можна не називатися європейською, можна називатися цивілізованою. Але ж треба щось робити.
до кінця цього року, скоріш за все, з вірогідністю в 99,9%, ну, може, якесь диво станеться, і це вдасться зірвати, Євросоюз прийме рішення про 10-річне надання права жити в Євросоюзі, території Євросоюзу біженцям. Ну, це буде там історія про війну, під час війни і ще після. Буде 10 років. 10 років. Згідно з законом Євросоюзу, більшості країн, 5 років ти живеш на території на законних підставах, після того здаєш знання Конституції або головного закону, історія, мова, і ти громадянин. Влада і далі не чухається. Але якщо це буде прийнято, а у нас нічого не буде, то треба розуміти, повернеться, як казала Елла Лібанова, десь відсотків 30 в кращому випадку. Від 8 мільйонів, ну, тоді в нас величезні проблеми. Величезні.